Хтось зібрався на рибалку, а хтось купається з самого ранку. Добрий ранок, шановні підписники і майбутні наші підписники. Сьогодні ми приїхали на річку Південний Буг за Рено-центром. Це в Вінниці. От. Приїхали сюди, тут вже є фідерісти, ловлять рибу. Поки ми це все робимо, знімаємо і ліпимо свої монтажі, то вже люди топчуть рибу. Так. Сьогодні у нас непроста рибалка, у нас буде, скажімо так, перевірка міфів, чи краще клює на чорну, чи на світлу прикормку. От. Дистанція між нами буде десь 5 метрів між точками, може чуть більше. От. Для основи ми взяли два корма різних марок. Перший корм у нас буде Feeder Sport, як ви бачите, <clears throat> універсал звичайний і Feeder Sport Лящ преміум. От. І друга прикормка це у нас Flagman Supreme з Flagman Bream Yellow, чи Yellow Bream, як хто його називає. Залиємо це все одним атрактісом біла риба від G-Stream. Для, скажімо так, щоб була ароматика плюс-мінус однакова, бо не знайшли в одного корма там умовно. Тож feedersport у нас в наявності не було жовтого корма. От. Це у нас корм flagman жовтий. От. Тут дуже багато арахіса, як бачите, ну він це ми ще будемо дозволожувати його з ароматикою, всі діла. Пахне дуже вафлями з арахісом, якийсь артек, мабуть. І, можна сказати, не чорний, а сірий. Це у нас feedersport. От. З цим. Лящ преміум і універсал. От. Зволожували ми в два етапи, будемо по факту в три етапи. Перший етап це у нас було по 200 грам на дві пачки води, потім 120 грам меласи і все долито до 300 мл загального об'єму з водою. От. І зараз ми будемо доливати воду з аромою. От. Подивимося, просто не знаємо, як flagman п'є, то ми будемо доливати спочатку по 100, а потім вже долиємо трохи більше, подивимося, чи flagman треба буде доливати, чи не треба. Ну, ми думаємо, що він чуть-чуть більше п'є. Чуть-чуть більше 100. Ну, подивимося. Так, 150 вийшло.
Щоб не вивітрювалося. Стартуємо оцей. Бачу, flagman менше вибив. Майже 9. Стартуємо зараз ловлю. Кормушечки поставили. Жовтий корм насипаємо. Може, знаєш, в чому прикол? Може, в цьому, в секреті їхньому просто більше секретної ароми, бля. Ну це ж секрет, він тупо ж такий ідентичний до цього. Артек з арахісом. Ці ваші подвійні стандарти. О, там вже щось плещеться. Ну там 2 метри води десь. Ще одну кормушечку будемо, мабуть, зволожувати, бо щось корм засухий. Точка то, в принципі, одна, але по ширині я б не сказав, що близько. Реально, в flagman 650 грам води це взагалі ні про що. Так, ще бабахну сюди 150. О! Сипкий корм, зараз буду ловити маленьку рибу, якщо вона стане на білий корм. Так, це на 650 і 150, це у нас 800 грам води на дві пачки.
Да, що я буду там все чіпляти. Так, кормушка у нас 40 грам. Flagman дюза.
Ти пацак не розкладував? Це нормальна риба. На другому закиді мікропліточка вже є. Садочок нам для рахуночку нам по-любому воно треба. Це будемо все одно перераховувати, але то вже таке. На опариш і дві пінки червоних рогами. Зразу клювак. Хлопці, не ловіть на білий, на світлий корм, він відлякує маленьку рибу. І бухська пліточка, бля. У мене там на точці прямо апокаліпсис вже робиться. Я, походу, першими кормушками суховатого корму зробив фіаско. З білою пінкою не хоче. Походу, якась нормальна риба зайшла на точку, плітка пропала. <laughs> Да, перших клювак парочка і пошло. До речі, цього разу взяли у Макса Балабанова піночку, подивіться, яка вона рожева гарна. Бодренька така вся, вообще бомба. Да, дуже дивно. Зразу була риба, а потім все, Аліс. Може бути. Навіть без обсосика. Відстріл. Саня пакує. О. Ну це таке, як в мене другий клюнув.
Одного паріка вона не хоче, будемо ріжемо кукурузу. Різати опаріка і все інше таке чудо ми будемо аж в кінці, мабуть. Щоб не підпортити всю цю кухню. Така наживочка. Будемо зараз. Во-во-во. Відпустило? Ну, походу, заплило між двох камінців. Ну, глибина на точці десь 2 метри, я думаю, плюс-мінус. Падає 40 грам дуже швидко. Останній зріз об камінець. Печалечка. Ну, для цього треба мати маркерні кілки, бо після таких зрізів, відстрілів можна спокійно перебити дистанцію на ту саму і ловити далі. Назад, наверное, вертати на 80, ой, на 85. 14 гачок. Їх в мене осталося небагато. Вчора не дов'язав. Да, бач, на ближній дистанції нема нічого толкового. Все воно звідти з дальнячка. Але то таке. Ще не вечір і не ясно, коли буде у нас на ближнячку нормальна риба. Це спочатку після обриву маркірується назад. Да, погодка сьогодні трохи жарко. Ще 20 градусів, я думав, що буде холодно. І що по дистанції?
11 кілків, да?
Так, що маємо? Вже 5 повідків зрізаних, мінус один монтаж. Великий камінець, який не дає ні протягнути ні рибу, ні поводок. Поки результати не дуже. Ну і риби поки теж немає. Було дві більш-менш нормальних покльовки. Я реалізував, але не розклав підсаку, і риба під берегом зійшла. Тому розкладайте підсак зразу, якщо хочете бути з рибою. Так, зараз половимо на цій ще дистанції, якщо буде знову обрізати, треба буде або відступати далі, або навпаки ловити ближче. Бо обриватись на кожному закиді — це, звісно, така собі історія. Не цікаво. Так, по наживці у нас один великий опарик і дві червоних плямки. І ставимо таймер, поки ловлю десь 2,5 хвилини. Ні, щось є. Ні. Угу. У нас такий підлящик невеликий попався.
Впирається, так. Ну, перша адекватна риба. Клюнула з-під бровочки. На три штучки. О, перша нормальна риба, яка не втекла. <laughs> Ні, то щось торочиться.
Я взагалі нічого.
Ось і Лепська. Така дебела риба у нас сьогодні.
Так, Валік у нас щось таке серйозне вальнув.
Це сомик, походу.
Так, що у нас там?
Карась чи сомик, що це таке?
Ну, показуйся, що ти там?
Карась.
Карась, ну, нічого собі.
Поняв, що це карась поклював. А ні, коропець маленький. Засік, бля. От. Граблями розчистити нормально. А, карась.
Ну, диви, гарний карасик.
Думав на коротке знайти карася, а вийшло, що на дальнячку.
Ого, який серйозний. Пузань.
Це дурна риба, то не вважаю. От, коротше, панове, перевіряли ми сьогодні корм. Темний і світлий. В Сані був темний корм, Feeder Sport, в мене був світлий flagman. От. Як виявилося, не працював по факту жоден. Риби зловили дуже мало. Якщо її перебити на таймінг кожної риби, то можна вважати, що вона зловлена на проході і тому подобно петрушка. Коло нас сидів, зараз збирається теж Вадим. От він ловив на якийсь дивний фідер, це поводочок фідерний, попап і опарік. От. Не знаю, як це, щось таке в Сергієнка подібне було. От. Пробували різні дистанції на бровці, за бровкою і під самим берегом. От, серйозної риби не було, все прохідне. От, можливо, щось ми намудрували з кормом, але це не факт. От, так що зараз будете дивитися, що ми там половили, що це можна назвати уловом. От. Тому таке, хлопці, підписуйтесь, предлагайте якісь нові варіанти, що можна проекспериментувати. От, все. Чорний корм перевіряємо. Я пірдолю, яке бідло маленьке. <laughs> Тігрина радость. Оце, не вважаючи, що в тебе зразу з рук смотався маленький.
Ні, то я тільки що теж зійшов. Ну як не зійшов. О.
Так. Надіюсь, вага запрацює від цієї ваги. Є, запрацювала. 400 грам. 450 точніше рівно. Що, випускаю зразу?
450?
Да. Це ще хуже, ніж сусліка. А, оцей зальотний карасєвич ще є. Саме головне це тігрина радость. Подивись, скільки її тут.
Чекай. Нічого вроді не це.
Не, ну тут.
Тут 480 грам.
Да нет, ты что, тут вообще тут.
Так.
Ой-ой-ой.
Кіло 320, воу-воу-воу.
Жовтий корм рулить.
Ну да, якщо посчитати, то прямо цей X2. Десь пліточка була. Ага, уклеєчка є. Іди на сюди, моя манюня. Оба, оба. Тігрина радость буде. І це буде тігрина радость. Це і Петро запіздячний. Оба, є. І такий. Аж один карась, два підляща більш-менш адекватних. Та й таке.